І ще 77 дітей за тиждень евакуювали із Костянтинівської громади на Донеччині. Безпечно виїхати з лінії фронту місцевим мешканцям допомагають поліцейські, спеціально сформовані евакуаційні групи та екіпаж поліції Бахмута «Білий Янгол». Через наближення фронту у Костянтинівці та передмісті триває примусова евакуація родини з дітьми. Днями правоохоронці вивезли три сім'ї.
У місті постійні обстріли, це і артилерія, так само ж і каби, і ракетні обстріли. Було евакуйовано три родини. Перша родина була евакуйована: бабуся, мати і малолітня дитина. Друга родина була евакуйована: батько-одинак. Дана родина мешкала в зруйнованому, напівзруйнованому будинку, в якому відсутня електроенергія, газ та вода. Третя родина була евакуйована, це мати і п'ятимісячна дитина.